Минулого разу програма «Аудієнція» побувала у першій турецькій столиці – Стамбулі. А сьогодні ми розкажемо вам про другу – Анкару, а також про решту Туреччини. Сьогодні в програмі «Аудієнція» прийшов, побачив, переміг.
Недалеко отсюда Цезарь написал письмо до Римского сената.
Гаряча пристрасть.
Ми випиваємо по 20-30 склянок на день.
Зі споживання чаю в Туреччині зробили культ. Великий реформатор.
Duruma getirmelerine yardımcı oldu.
Все, що ви тут бачите, його рук справа.
Вбити за чашку кави.
Тоді вбивали тих, хто пив каву, і вішали на дереві.
Хлопчаче свято.
Всім турецьким хлопчикам у віці від 4 років робиться обрізання.
Хочеш жити довше – гайда в лазню. Теперішня столиця Туреччини Анкара – одне з найдревніших міст Малої Азії. Його заснували ще греки у 7 столітті до нашої ери. Тільки тоді воно носило назву Анкіра. Місто розташоване на лівому березі річки з такою ж назвою, в одному з найбільш засушливих районів країни. Навіть у січні тут плюсова температура. Ще якихось 90 років тому Анкара не відрізнялася від решти провінційних містечок країни. Все змінив перший президент Турецької республіки Мустафа Ататюрк.
Наша наступна зупинка – Анкара, друга столиця Туреччини. Рішення перенести центр із Стамбула до Анкари у свій час прийняв Ататюрк. Пояснив, що тут краще стратегічне розташування. До речі, тоді Анкара була малесеньким провінційним містечком, якихось 20 тисяч. Нині тут 4 мільйони. Це друге за населенням місто Туреччини.
Ататюрк за допомогою європейських спеціалістів суттєво модернізував місто. Та справжнього розвитку воно зазнало після Другої світової війни.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kendisinin en büyük Atatürk'ün Ankara'nın başkent olmasında da büyük bir.
Я вже 10 років мешкаю в Анкарі і бачу на власні очі, як розвивається місто. Це все завдяки Ататюрку.
Для турків ім'я засновника Турецької республіки чимало важить, адже він розвинув і осучаснив країну після падіння Османської імперії у 1923 році.
Кожна людина в Туреччині добре знає Мустафу Кемаля Ататюрка. Він керував національно-визвольним рухом. Його політика була вдалою для молодої Туреччини. Він знищив султанат.
Є у Анкарі мавзолей Ататюрка. Засновник сучасної Туреччини Ататюрк народився у простій сім'ї. Перше ім'я Мустафа дали йому батьки. Воно у перекладі означає чистий, той, що не має гріхів. Друге ім'я Кемал дав йому вчитель за те, що він відмінно вчився і був дуже-дуже старанний. Третє ім'я Ататюрк, що у перекладі означає батько нації, дали йому його співвітчизники.
Ми любимо Ататюрка і вдячні йому. Сучасній Туреччині дуже не вистачає такої людини. Завдяки Ататюрку Туреччина змогла синтезувати минуле і сучасне, схід і захід.
Yani şimdi Türkiye Atatürk sayesinde Doğu ile Batı'nın bir sentezini yapmıştır.
Туреччина суттєво відставала у розвитку від багатьох європейських країн на початку минулого століття. Але вже у другій його половині все змінилося. Тим не менш, власну минувшину країна пам'ятає і всіляко оберігає.
У кожному куточку Туреччини живе історія.
Türkiye'nin her köşesinde bir tarih yaşıyor.
Ми відшукали 80 античних територій, але розкопки тривають ще у 29 місцях.
80 tane tarihi antik şehir var Türkiye'de. Şu anda çıkarılmış. 29 yerde de kazı yapılıyor.
Також турки неабияк дбають про власні традиції. Філіжанка кави у Туреччині – символ цікавого спілкування. З давніх давен у тутешніх кав'ярнях збиралися вчені та філософи. Ці зібрання називали школою освічених людей.
Мабуть, немає у світі людини, яка б не знала про турецьку каву, але мало хто знає про те, скільки туркам довелося пережити, аби вибороти право пити каву. Коли султаном був Мурат IV, він закрив усі кав'ярні і заборонив туркам пити каву. Напевне, духовенство приревнувало, що турки частіше ходять в кав'ярні, ніж у храми. Тоді вбивали тих, хто пив каву, і вішали на дереві.
У цій країні кава пройшла всі етапи власної еволюції. Саме тут вигадали новий рецепт для приготування відомого напою, так звану каву по-турецьки.
Звичайно, Туреччина – це і турецька кава. Я думала, що я вмію її готувати, а виявляється, що ні. Але тут мене навчили. Давайте разом повчимося. Ми беремо джезву, її тут називають турка. Потім кладемо кави, беремо цукру і потім додаємо чуть-чуть води. Це все розмішуємо, доливаємо решта води. Ставимо на вогонь і теж помішуємо. Щоб кава була смачною, вона повинна бути на вогні не менше 10 хвилин. Вогонь має бути дуже-дуже маленький. Коли з'явилася пінка, пінку обов'язково треба зібрати. Це, до речі, головний секрет приготування турецької кави. І потім знову ставимо на вогонь, і вона знову повинна закипіти. Тепер вже на пінку виливаємо каву. Ось така вона, турецька кава. Секрет приготування, як бачите, дуже простий, але дуже смачно. Попробуйте зробити самі.
Але окрім кави існує ще один напій, який турки дуже шанують. Це спеціальні чайні склянки. Їх жіноча форма теоретично впливає на смак. Крім того, тримаючи таку посудину в руках, обпектися від гарячого напою неможливо.
Турки дуже люблять чай. Вони п'ють його щодня. Деякі вживають по 20-30 склянок.
Нині на чай, каву та солодощі у Туреччину щорічно з'їжджається близько 30 мільйонів туристів. Тут цікаво і можна відпочити з комфортом. Важко повірити, але ще якихось 20 років тому в цій країні не існувало належної інфраструктури для розваг та відпочинку.
Виявляється, в Туреччині є не тільки турецька кава і національний напій, чай, але й спеціальне національне турецьке морозиво. Але попробувати його нам так і не вдалося.
Міністр культури та туризму Туреччини зустрів нас у парку посеред метушливої Анкари. Він уже провів тут кілька важливих зустрічей, але не почувався втомленим. Отож погодився розкрити нашій програмі секрети турецької гостинності.
Перші кроки були зроблені нами у 80-х роках. Ми приділили значну увагу тим, хто хотів інвестувати у туристичну сферу. Відтак турецькі бізнесмени, заручившись підтримкою держави, почали будувати готелі та розважальні комплекси.
2 роки тому Туреччина увійшла в десятку країн світу за обсягом прибутків, отриманих у сфері туризму. Сума доходу склала близько 21 мільярда доларів. Цього року очікується збільшення цієї цифри.
Ulaşım imkanları çok hızlı gelişti Türkiye'de son yıllarda.
Нині в галузі туризму задіяно близько мільйона людей, але крім цього є сфери, що супроводжують туризм, наприклад, фірми, які забезпечують готелі продуктами.
Havaalanları, yollar, şimdi deniz yolları imkanlarını, marinaları çoğaltmaya çalışıyoruz. Çok nitelikli konaklama tesisleri.
До вас приїздить чимало українців. А що треба зробити, аби ваші співвітчизники теж їздили до нас?
Треба, щоб турки більше знали про вашу країну.
Ve doğa açısından güzel bir ülke, ben biliyorum.
Необхідні яскраві презентаційні програми.
Kiev.
Турки не шкодують грошей на рекламу власної країни. І це стосується не лише її курортної частини.
Мільйони, мільйони років тому ці чудові скали сотворила природа. Їх архітекторами були вітер, дощ і сонце.
Невеличка область у центрі країни розташована неподалік метушливої Анкари. 4 години їзди відділяє столицю від тихого райського куточку під назвою Каппадокія. У перекладі з перської – країна чистокровних коней.
Ми маємо дивовижний край з природними і історичними пам'ятками. При нагоді можемо розмістити 20 тисяч туристів одночасно, адже у наших печерах більше сотні діючих готелів.
Подібних пейзажів немає більше ніде у світі. І найкраще насолоджуватися їхнім оглядом звисока. Мандрівка повітряною кулею – задоволення не з дешевих – 250 євро на одну особу, але все одно користуються попитом у туристів.
Ми летимо над Каппадокією. Ви, напевне, про неї чули, але правду кажуть, краще раз побачити, ніж 100 разів почути. Залишайтесь з нами, і ви побачите справжнє диво.
Втім, екскурсія на землі не гірша за повітряну. У цих печерах в різний період мешкали римляни та візантійці. І коли на наземне місто нападали вороги, тутешні мешканці занурювалися у печери, глибина яких сягає 30 метрів. Тепер тут розташувалися вишукані готелі, храми.
Ми перебуваємо в одній з каппадокійських церков.
Находимся в одной из каппадокийских церкви, которая называется Темная церковь.
Її іменують темною.
Монахи, которые любили иконы, нашли убежище в Каппадокии.
Ченці, що любили іконопис, знайшли свій притулок у Каппадокії.
Нині ця церква приймає туристів до 500 людей на день. Їм на втіху, собі у збиток. Бо часті відвідування шкодять мікроклімату печери, її фрески з часом руйнуються. У середні віки Каппадокія була важливим пунктом великого шовкового торговельного шляху, який з'єднував Східну Азію з країнами Середземномор'я. Через це у тутешніх горах вирізалися цілі постоялі двори, так звані караван-сараї. Тепер на їх місці готелі. А неподалік можна відшукати людські помешкання. Фатіма із чоловіком мешкають у цій кам'яній господі вже 43 роки, ведучи невелике господарство. А це ткацький верстат, за яким Фатіма просиділа 30 років. Свого часу кожна жінка Каппадокії була вправною ткалею. Нині ж попит на килими та паласи ручної роботи не той, що раніше.
Подружжя виростило двох синів та двох дочок. Діти подорослішали і переїхали жити до міста. Можливо, батьки засумували б, але розвиток туризму змінив їхній буденний життєвий ритм.
У нас є скатертини для столу, шарфи, хустки.
Yeah, very, very nice.
А це вишивка стрічками. Її зробила моя невістка. Ця хустка коштує 70 лір, 370 гривень, по-вашому.
Хустки від Фатіми користуються попитом у туристів. Але це не єдині сувеніри ручної роботи, які можна знайти у Каппадокії.
Аванос – одне із чотирьох міст Каппадокії, центр гончарства. Перші гончарі з'явилися тут ще у 16 столітті до нашої ери. Розповідають, що перед тим, як дати доньці дозвіл на одруження, батьки перевіряють нареченого на гончарну майстерність.
Я працюю з виробами різної складності. Щось мені дається легко, а над деякими треба добре посидіти. Взагалі, сама глина, вона забирає енергію. Я багато віддаю їй у своїй роботі.
Місцева глина має вулканічне походження і специфічний червоний колір. Місцеві майстри не втомлюються повторювати, що такої глини більше ніде немає.
У нашому містечку 80 гончарних майстерень, але на хліб усім вистачає. Дивує тільки, що більшість виробів купують місцеві жителі.
У бізнесі цього майстра задіяна вся родина. Його сестра та інші жінки сімейства розписують зроблені ним вироби.
Ми всі працюємо тут. Навіть мій чоловік перекваліфікувався у гончара, хоча за професією вчитель.
Раніше турецькі родини були схожі на цю. Разом жили, разом вели сімейний бізнес. Але тепер все змінилося. Ще за часів реформатора Ататюрка жінки були зрівняні в правах з чоловіками. Відтоді вони так само навчаються в університетах, опановують колись винятково чоловічі професії і навіть займають державні посади. Але якщо світські норми проголошують для турчанки свободу, то закони релігії все ще вимагають від неї покірності та поваги. Чоловік у родині Бог, діти та дружина в усьому підкоряються йому.
І взагалі сімейні зв'язки вкрай важливі для турків. Вони важко переживають самотність. Ще якихось 10-20 років тому в родині турка не було менше 3 дітей. Тепер все змінилося.
Я маю тримісячну доньку і ще одну дитину ми не плануємо. Одного. Так, хочемо мати одного сина.
За останнє десятиліття у великих турецьких містах європеїзація сягнула високого рівня. Але що цікаво, від власних традицій турки не збираються відмовлятися. Це схоже на весільний кортеж, але тільки для українського ока. Винуватцю свята лише 7 років. Його ім'я Салім. Він у парадному вбранні, а за ворітьми на нього чекає близько сотні людей. Усі вони його родичі або друзі родини, прийшли привітати та принесли подарунки. Сьогодні у маленького чоловіка велика подія. Він пройшов обряд обрізання.
Сьогодні зібралася вся моя родина. Я такий щасливий за свого сина. Усім турецьким хлопчикам у віці від 4 років робиться обрізання. Ця подія багато важить у нашому житті, так само як служба в армії або одруження.
А це Ківре, по-нашому хрещений. Він обов'язковий учасник обряду, бо надалі буде наставником хлопця.
Батько Саліма – мій хороший друг, але крім цього ми ще й партнери по бізнесу. Його син настільки ж важливий для мене, як і мій власний.
Батько хлопчика Мехмед Алі, хоч і щасливий сьогодні, але вдруге переживати такий момент поки що не хоче. Бо дати життя ще одній дитині – справа дуже відповідальна і до того ж витратна. Але крім родинних традицій, турки усіляко оберігають і інші. Хамам або турецька лазня не така спекотна, як звичайна сауна чи баня. Температура в ній максимально досягає позначки у 55 градусів. Саме тому хамами користуються популярністю серед жінок в усьому світі.
Якщо ви були в Туреччині і не відвідали турецької бані, вас просто ніхто не зрозуміє. Хамам – це не баня, хамам – це неповторні враження. Кажуть, що турецький мужчина, якщо він не пускає дружину у хамам, вона навіть може на нього в суд подати.
В хамамах немає чоловічих чи жіночих днів. У кожної статі тут своя половина.
Паритися потрібно не менше 15 хвилин. Лише після цього я можу розпочинати масаж піною.
Масажисти хамамів мають спеціальну кваліфікацію. Їх навіть називають терапевтами.
Другий етап масажу починається з ніг. На цій ділянці є певні точки. Коли їх торкаєшся, можна зрозуміти, де є недоліки в усьому тілі. Моя мета – зробити масаж якісно, так, щоб людина відчула себе на 10 років молодшою.
Після масажу тіло умивається водою. Потім на нього накладають льодовий компрес, що нормалізує роботу внутрішніх органів після гарячого пару і дозволяє уникнути ускладнень. Пізнавати Туреччину можна по-всякому – очима, вухами, носом і, звісно, вибагливим шлунком. Але перш ніж вирушати до цієї країни, не лінуйтеся належно підготуватися до подорожі.
Турки дуже люблять свою мову, і якщо ви вивчите кілька слів турецькою, вони будуть дуже задоволені. А зробити це дуже просто. Наприклад, турецький дурак означає зупинка, бардак – це значить склянка. А якщо вам скажуть, що хочуть поселити вас у сарай, погоджуйтесь, бо сарай означає палац.
Якщо ви і досі відвідуєте Туреччину, аби поніжитися на сонечку під плюскіт морських хвиль та досхочу наїстися, напитися, радимо вам перебудувати мізки, щоб отримати якнайбільше вражень від перебування у цій гостинній країні. А на нашу програму чекають інші аудієнції. Але, як водиться, треба трохи посидіти перед дорогою.
Це наша остання зупинка у Туреччині, але за час перебування у цій країні ми самі трохи стали турками. Отож зайшли випити турецької кави на коня.